Аляска. Чи примусить Трамп бункерного чмоню до завершення війни проти України? Як ставляться до можливої заморозки війни на передовій? Прикордонні села на Сумщині знову українські.
Трамп, звичайно, логічний, коли говорить, що остаточні питання завершення війни Росії проти України можуть бути ухвалені тільки на трьохсторонньому саміті.
Якщо ми не отримаємо безпекової версії завтрашнього дня, ну, ну так вибачте, що ж це за мир?
Якщо нам Росія предоставить, скаже так, давайте нам половину часть землі, і типу все, ми закінчили війну. Ні. Війна не закінчиться просто на папері.
І навіть в лавах самих військових, якщо ви скажете, а от на передовій думають, там є дуже різні люди.
І будемо е, воювати до тих пір, поки що, е, поки не освободимо наші території.
Ну, якщо щось, ми розбігаємося в різні сторони, а там вже кому повезе.
А, Дерева.
Привіт, я вдома.
Я піду по старим слідам.